У молитві тихо схилимо коліна, щоб всміхалась світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани, і на Україні будуть християни.
Мені дуже сильно подобається. Я рада, що я все ж таки пішла.
Я відчуваю, що ця гора як наше життя, що ми йдемо, і якщо не здамося, то дійдемо до вершини і будемо святкувати те, що ми добралися.
Суперова група, молодці просто. І думаю, що ще підуть не один раз.
Я просто
Я тепер можу орієнтуватись, я можу ходити, я можу рухатись, тому що коли наступали сутінки, я сиділа вдома. Тепер я більш впевнено буду себе відчувати, можу і в магазин сходити, і вийти погуляти. Я все можу тепер із тростиною.
Ну, я все могу теперь, я думаю, с тростью.
Всі тобі з подякою складають, ти великий Бог.
Люди, чого не спите? Скажіть, що ви? Вікторія, чим ви займаєтесь?
Ми зараз будемо, ми тільки що співали.
То я чув, да.
тому що нам треба.
Дехто ще співає.
А тепер ми будемо сценку репетирувати.
Зараз, так вже ж ніч.
А у нас часу потім немає, потім ранок, духовний сніданок, фізичний сніданок, потім знову вчити вірші, потім розказувати вірші. А коли нам сценку репетирувати? Тільки ночі.
А коли ви живете?
Не знаю.
О, грешнику, стоишь ли на пути, на пути? О, грешнику, стоишь ли на пути, на пути?
Та в нього й увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці.
А віра то підстава сподіваного і доказ небаченого. До Євреїв 11.1.
Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся називатись сином дочки фараонової.
Щоб ваша віра була не в мудрості людській, але в Божій силі.
Тоді він, доторкнувшись до їхніх очей, мовивши: нехай станеться вашою вірою.
Господь мій пастир, у спекотне літо, Господь мій пастир, снігом у пору, Господь мій Ой, яке це щастя! Ой, яке це щастя! Разом! Господь мій пастир, я його люблю, я його люблю, я його люблю. Супер! Що Бог просвітляє тебе, дає тобі світлий розум і дає тобі свободу.
І я знаю, що я багато грішу. Веди мене своєю дорогою, дай мені сили.
Помагаєш мені у складних ситуаціях, які трапляються. І допоможи мені, направ мене на правильний шлях.
Я вклоняюсь тобі, Боже, і дякую, що ти дав нам право говорити з тобою, що ти дав молитву, що ти дав нам такий засіб говорити і відкривати, виливати своє серце.
Життя, не життя без Ісуса Христа, і вся доброта, алелуя, алелуя.
Ще раз.